Слава Україні! Героям слава! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. Дорогі глядачі, ось настав сьогодні той день, коли ми будемо розігрувати досить чудові призи в підтримку наших хлопців, захисників Збройних сил України. 2 дні тому я створив пост, такий благодійний, вирішив таким способом привернути до себе увагу і зібрати якісь кошти для наших хлопців, захисників, щоб ми трішки підтримували їх. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мене чути, чи мене видно, чи все добре. Так, бачу, Артур Кучеренко, героям слава. Мелодік, героям слава, Техномелодік. Так, зараз я коротенько розповім, що ми будемо розігрувати. Так, десь. А ви, будь ласка, ще трішки почекайте хвилиночку. Зараз я відкрию пост оцей. Бачу, у нас є 24 чоловіки в ефірі, давненько так не було. Ну, відкрив доступ для всіх учасників, для учасників навіть каналу, не тільки для учасників нашої групи у Facebook. Так, чути, видно, все окей, все супер, все чути, все видно. Ну, як завжди, переживаю, так що ви слідкуйте за мною і будемо потихеньку розпочинати. Я переключаю камери. Так, шукаємо наш пост у групі, той, що я створював, ось він. Так, бачу, камери переключилися, значить все є добре. Так, дивіться, 2 дні тому я створив пост. Я коротенько зачитаю, поки люди ще добавляться, бо не всі, я розумію, що можуть бути зразу в прямому ефірі. Це відео буде записано на каналі YouTube, я його закривати не буду, так що в будь-який момент ви собі зайдете і переглянете його. І будете бачити, що, як і до чого. Дивіться, збір припиняється на мою карточку Приватбанку. Але в загальному ми ще маємо скільки грошей, ми ще маємо ціль, доки дойти і ще дозбирати. Ми не всю суму зібрали. Зібрали там, хлопці вже наші мають, по-моєму, 25 тисяч гривень. У нас 9155 ми зібрали. Ну і ще там підключилися наші спонсори, хлопці, які написали навіть мені отут в коментарях також зібрали певну суму грошей. Ми цю суму все передамо нашому пану Роману, який є волонтер, і він вже з хлопцями, куди туди буде потрібно, він ті кошти запустить. І перша ціль у нас була 60 тисяч гривень, дві ці радіостанції Motorola. Але це якраз спонсор, який вийшов на нас, ну, можна сказати, спонсор, бо людина і знайшла дешевше в районі 45 тисяч гривень. І також від мене я йому особисто ще маю подарувати подарунок, монету, так як я пообіцяв. І що ще? І він також підтримав коштами. Так, Максим Кіос, привіт усім. Так, зараз хвилиночку, я голос тут виключу, щоб він мені не дублювався. Ну, якось так, починаємо потихеньку. Я прочитую пошук з металошукачем МД Банда. Привіт, привіт, друже. Сьогодні мені виповняється 37 років і в честь свого дня народження хочу привернути до себе увагу. Якщо я залишив якийсь слід в вашому житті і ви хочете мене привітати, то приймаю вітання у вигляді донатів на свою карту Приватбанк Бегіш Василь Іванович. Я в свою чергу перечислю ці кошти на дві радіостанції Motorola DP 4400 для підрозділу Мелітопольського РТЦК на Запорізькому напрямку. Так що запрошую усіх. Особисто від себе подарую ці чудові призи. Перший приз – рідкісна монета України 1 гривня 2022 року Аверс-Аверс 1 штука. Другий приз – рідкісна монета України 1 гривня Володимир Великий реверс-реверс. І третій приз – ювілейна монета України 2 гривні 2022 року Павло Глазовий 1 штука. Умови достатньо прості. Вам необхідно перше задонатити суму, яку ви вважаєте за потрібну, на мою карточку Приватбанк. На моїй карточці баланс 0, я оновив повністю карточку, все, що було там, я перекинув на іншу. Баланс був у нас 0. Як ми почали з нуля, і так зараз я вам покажу, яка сума в нас загальна зібралася. Ну, поки що. Друге, завантажити в коментарях скріншот платежу і вам буде присвоєно порядковий номер. Кількість донатів від одного учасника не обмежена. Збір триватиме до сьогодні, 13.01.2023 року. Але це на мою карточку, на мою особисту карточку. І я в прямому ефірі за допомогою програми Random виберу переможців цих чудових призів. Бажаю усім успіху, слава Україні! Слава Новік, з днем народження. Дякую, дякую, дякую.
Так що ось такі призи. Я відкрию фотографії. Бачите, монета досить шикарна, колекційна, в гарному стані. Друга монета, другий приз Володимир Великий. І третій приз це буде Павло Глазовий. Ось така 2 гривні. Карточка, бачите, моя, ось вона на екрані. Баланс 0. І зараз в кінці я там сьогодні додав, ну ще докинув Артур Кучеренко, докинув 40 гривень. Ну я вже буквально от-от, як перед самим початком розіграшу. Так що не переживайте, я це все зроблю. Сьогодні ці кошти перекину пану Роману. І вам обов'язково заскріню, куди кошти пішли, куди, яка сума і тому подібне. Так, щоб до мене не було ніяких претензій, щоб ніхто не думав, що я тут зібрав якісь кошти і кудись їх пульнув. Все ми використовуємо туди, куди потрібно, так що повірте, і все буде добре. Давайте до самого розіграшу. Дивіться, скільки в нас коментарів. Зараз трішки буде довго, бо коментарі багато, є фотографії, вони потихеньку будуть загружатися. Я хочу відкрити там від початку до кінця. І за допомогою програми Random будемо вибирати переможців. Писали мені також в коментарях, що це нечесно, бо один платить 10 гривень, другий кидає 1000 гривень, а третій кидає 100 гривень. Дивіться, я вказав чітко на самому початку, що донати мають бути які хочете. 100 гривень, 200 гривень, нема конкретної суми. Мені потрібно було зібрати певну суму і цю суму передати хлопцям. Все. А те, що хтось прийшов сюди за призом, хтось прийшов сюди чисто допомогти нашим хлопцям. Це в кого що в душі, і кожен хто як собі це зрозумів. Так, відкриваємо. Перший коментар відкрив я. Гортаю до самого кінця. Так, щоб знати, скільки в нас рандомно буде учасників. Один приз, один номерок. Якщо випадає, так як завжди, ну, як ми проводимо розіграші, якщо випадає, наприклад, цифра 12 два рази, якщо виграла людина вже один приз під цифрою 12, значить ми перерозіграємо. Так що призів у нас мало, учасників багато. Ну, це чисто так, щоб ви зрозуміли. Щоб ніяких там обід не було, що, ну, буває таке, що рандом може заглючити три рази, вибрати одного того самого, ну, переможця того самого номерка. Так, Ніколай Кравченко, Василю, по-перше, здоров'я тобі, успіхів у всьому, чим ти б не займався, велике тобі дякую за твій матеріал, ти маєш, коментарі дуже дрібні, ти мені прислав. Дякую вам за коментар.
Так. Дальше, дальше, дальше. Гортаємо самий кінець, щоб знати кількість нас учасників. Суму я також хочу назвати. І плюс 40 гривень від Артура Кучеренко. Там доплюсуємо в кінці. Так, переказ ще є тут коментарі. 24 учасники в нас в прямому ефірі. Головне, щоб не виключили світло. Світло тут дурниця, світло вже є в мене, але то, що і немає інтернету. У нас немає можливості. Так, Сергій Висовень, це вже ми доходимо майже до самого кінця, бачите самі. Ось тут є ще, так, сума є загальна. Так, і крайній квиточок був, ну, крайній скріншот, бачимо номер 118. Так що ми будемо розпочинати від першого по 118. Показую суму, яку нам вдалося разом зібрати. Якщо воно відкриє. Так, ага, якраз перекинуло назад. От і заново. А чому воно не відкрило нам платіж? Ай. І все на початок. Коротше, 9155 і 40 гривень. В общем, якось в таких межах. Бачите, фотографії мені чомусь не відкрило. Ну, ось вона тут є. Ну, менше з тим, я думаю, що там вже пару гривень різниця, то вже не так суттєво, але я в кінці це все покажу. Так, відкриємо все ж таки коментарі, бо будемо відписувати. Зразу переможців я буду відписувати сюди. Так. Я загружається. Ну, ще інтернети такі слабенькі, може і воно підвисати. Так, коментарів не бачу свіженьких. Так, є ось перший, від першого. От, бачите, перший. Є скріншот, додали. Ось, номер 1 і номер 118. Переходимо тепер в програму Random. Давайте її просто потестуємо, чи вона працює. Давайте раз, номер 99, номер 92, номер 93, номер 68, 56. Все працює від 1 до 118. 118. Розпочинаємо, як завжди, з нижнього приза, з найдешевшого приза до самого верхнього. Так що бажаю успіху і перший переможець під номером 110. Шукаємо. Номер 110. Так, пішли вже смски. Номер 110. Це вже майже в самому кінці. Так, потихеньку, не спішити. 110. Там Сергій Висовень, знаю, що брав в самому кінці номерки, багато. Декілька платежів. Не пам'ятаю, по 20 гривень чи як.
Зараз ми все глянемо. Номер 76, 82, 89, о, ще трішки, 92, 97, 99, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. Сергій Висовень, ви як завжди, красавчик. <laughs> Так, пишу ваш приз. Зразу сюди. Ваш приз. Приз. Пишу третій. Ось так буде. Відправляю вам зразу повідомлення туди. Так, є. Наступний приз розігруємо реверс-реверс. Переходимо в програму Рандом і бажаю успіху. Номер 46. Серединка десь. Гортаємо назад. Так. Бачите, тут цю табличку мені потрібно півдня було створювати. Я теж думав, що табличку створити, так як завжди при розіграші, але це просто неможливо, нереально, бо в нас виключають світло, я просто би не встиг і сьогодні провести його. Так, номер 46 чи 45? Так, зараз номер 46. Все добре, перевіряю, бо щось не так. 46 це є. Номер 46 є Олександр Подгатець. Бачите, номерок 46. Показую аватарку. Вітаю з чудовим призом, пане Олександр. Всі призи повідправляю новою поштою, не переживайте. Так, номер 46. Реверс. Реверс, реверс. Реверс, реверс. Є. Так, відправляємо повідомлення і переходимо до головного приза. І що? Тримаю за вас кулачки. У нас в ефірі 26 аж учасників. Бажаю всім успіху. І щасливий номерок 32. Так, близько. Близько. 32. Моє любиме число 33, але дивіться, як близько. 32. Хто у нас під номером 32? А це є Максим Сімаков. Бачимо один платіж, другий, третій, четвертий. Бачите, пару платежів Максим взяв. Не бачу по якій сумі. По 50 гривень платежі, бачите? Круто. Так, і зараз ми йому тут відпишемо. Переможцю Максиму, я вас вітаю. Якщо ви є в ефірі, дуже круто. Так, чудовий приз поїде до вас. Номер 32. Аверс, реверс. Так, аверс.
Аверс. Аверс, аверс. Так, я відправив. Тепер, друзі, дивіться, наш збір коштів також. Ви не думайте, що ми завершили, я завершив збір тільки на свою карточку. Так що, якщо маєте можливість, я закріплю в самому кінці цього розіграшу. Не покидайте. Я знаю, що багато хтось із вас прийшов просто за призом. Ну, бачу, що в ефірі, бачите, зразу 10 чоловік віднялися. Ну, дивіться, як маєте можливість, виходьте, не маєте можливість, дослухайте до кінця. Хто має, звичайно, можливість. Бо я не робив це чисто зібрати якісь кошти, знаєте, для себе, та як є такі розіграші, що на платній основі. Це чисто благодійний розіграш. Дивіться, я закріплю в самому кінці і під сьогоднішнім посиланням, яке я створив на прямий ефір. Я закріплю посилання на пана Романа Вовчука. Я зараз покажу вам. Зайду в меседжер, я йому сьогодні також кидав посилання на цей розіграш. В нього є створений пост. Перейдете за цим посиланням, там всю картинку ви будете бачити, скільки зібрано коштів, куди вони підуть. Там пані Поліна, якщо не помиляюся, збирає ці кошти. Карточка її є монобанковська, а також оця в онлайні, я так розумію, там, де ведеться цей баланс, що показано, карта йде монобанк. Також ви можете кошти перерахувати на карту Приватбанк, бо я збирав карту Приватбанк, я буду з Приватбанку на Приватбанку ці кошти перекидати. Також він мені вже скинув номер карточки. Добрий вечір, вітаю з днем народження. Лест 1905. Дякую. Я це все поприкріпляю. Зараз зайду ще в меседжер і вам покажу. Так, Сергій Висовень, дякую за приз. Сергій вже написав навіть повідомлення мені. Роман Вовчук, ось він є. Так, бачите, ось аватарка, ну, це все записується, я все хочу показати. Ось він, пан Роман, Роман Вовчук, і в нього є допис. Дивіться, ось. Допис створено 6 січня о 09:57. Друзі, потрібна ваша допомога. Ось, підрозділу Мелітопольського РТЦК Запорізькому напрямку. Збираємо на дві радіостанції Моторола. Ось тут є. Так, зараз, Сергій, чекайте хвилинку. Так, бачите, тут є фотографія. І є, бачите, тут ціна загальна 60 тисяч гривень. Ми знайшли трішки дешевше. Якщо нам вдасться купити за 45 тисяч гривень, то буде дуже добре. Ну, збираємо поки що ту суму, яку було на початку. Ось посилання на Монобанк, бачите, воно внизу є.
Зараз воно відкриється. Ви тут можете, бачите, вибрати собі суму і через Монобанк, чи Monoplay, там, чи Google Play, і перейти і закинути кошти. Ось зараз є Поліна, збирає кошти. Ось на рації, збір на дві радіостанції. Зараз на балансі 25 940. Ціль тут, бачите, 45. Змінили. Вже тут вже змінили на 45. Так що надіємося, що ми купимо за 45 тисяч гривень. І ще додаємо зараз нашу суму 9100 плюс 40, 50, 95 гривень десь орієнтовно. Ось так буде. Так що, друзі, хто має можливість, переходьте до пана Романа на сторіночку. Безпосередньо я його також це посилання прикріплю. Маєте можливість, донатьте і допомагайте нашим Збройним силам України. Всім дякую за увагу, з наступаючим там святами. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Все буде Україна. Всім до зустрічі!